Вітаю! Жартуй та знай міру! Сьогодні говоримо про творчість Грицька Бойка і опрацьовуємо його твори «Провалився по коліна», «Бабуся і внук», «Булка з маслом», «Де Іванко?». Давай прочитаємо вірш. За струмком дзюрчить село, небо в сонечку зійшло, у ставку сплеснувся шпак і садку співа щупак. Вистрибнув на півня пліт, кукурікнув сірий кіт. Сіла квітка на бджолу, дуб старий спиляв пилу. Хто ж розплутає слова? Ви не зможете, бува? Робота над скоромовкою. От Кіндрат так Кіндрат, зуб зламав об мармелад. Кричав Архип, Архип охрип, не треба Архипу кричати до хрипу. Грицько Бойко. Поет Грицько Бойко – відомий гуморист. Народився в селі Оленівка на Донеччині. Щодня Грицькові доводилось вставати вдосвіта, кілька кілометрів іти пішки до станції, щоб потягом дістатися до школи. Але він не зважав на труднощі, бо дуже хотів учитися. Ще юнаком зі шкільної парти пішов на фронт, а повернувся звідти тяжко пораненим. Після війни майбутній письменник навчався на літературному факультеті Донецького педінституту. Друкуватися почав ще школярем. Письменник видав близько 100 книжок для дітей. Це вірші, казки, веселинки, скоромовки, лічилки, загадки. Провалився по коліна. От на лижах я спустився, мчав, як тільки міг, та упав і провалився по коліна сніг. А чого ж в снігу шапчина й очі повні сліз? Провалився я по коліна, головою вниз. Чим кумедна ситуація, в яку потрапив хлопчик? Який настрій вірша? Прочитай пари слів, які римуються. Бабуся і внук. Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповіла вже всі казки, і віршики, і приказки. Стомилася та все ж співає, а внук ніяк не засинає. Аж раз в кімнаті тихо стало. Мабуть, уже заколисала. Та ні, знов пісенька лунає якась тонка і голосна. Піду в кімнату подивлюся, щось наче голос не бабусі. Зайшов, побачив я дива. Бабуся спить, а внук співа.
Який настрій вірша? Прочитай рядки, які викликали в тебе усмішку. Знайди і прочитай слова, що римуються. Булка з маслом. Стоїть і гірко плаче Надя. Віддайте булку з маслом, дядю. Та я ж не брав, дівчатко миле. А ви на неї, дядю, сіли. Де Іванко? Де Іванко? Запитав наш учитель Тому. Та він ногу поламав і побіг додому. З творчістю якого поета ознайомився ти сьогодні на уроці або ознайомилась? Що тобі найбільше сподобалось? Які висновки зробили з прочитаних творів? Вдома ще виразно почитай вірші Грицька Бойка. Дякую за увагу! До зустрічі!